О, ніфіга собі. О, хорошо. От так. Отак от хрустнуло і так злякався караул. Як, блін, я руку взагалі не відчував.
Я вже. Ну що, все?
Круто. Ха-ха. Хай думають, що приємно.
Ага. Вічний кайф.
Мене звуть Віталік, я масажист. Їжджу по підрозділам, відновлюю хлопців прямо на місці.
Ну, позавчора ще все було.
Є підрозділи, які дуже потребують масажу, хлопців багато, хлопці дуже заморені, втомлені, спини заморені дуже сильно. Всі ж розуміємо, що хлопці, заступаючи на позицію, несуть вагу більше, ніж він важить. Страдає хребет, сустави, мишці. Допустимо, на один підрозділ займає час от по дорозі тільки до них добратися 2 години. Щодня. Буває навіть таке, що два підрозділи беру зранку і до вечора. Ну, буває і до 300 км. Трохи втомлююсь за кермом, поки до них доїхати. І ще ж розумію, що мені працювати 3-4 години. І так само добиратися обратно на свій підрозділ 1,5-2 години. Втомлююсь, але нічого. Хлопці вдячні, їм дійсно подобається те, що я роблю. То кому не подобається? <laughs> Мені подобається. Так, ручки опускаємо. Голову можна на ушко, на любу сторону. Хлопці вчора роботу робили, а виход був важкий. Тому рівняємо. Делаем вдох и выдох. Есть. На другу сторону. Вдох, выдох. Вот так, хорошо. І лягаємо на спинку. Він стісняється, що ж таки ж на камеру. Піднімаємо голову, опускаємо.
О, ніфіга собі. Ого.
Вдох і видох. Отлично. Фух. Тепер колінні сустави. От так.
Повертається.
Та, що було? Скрипить.
Підходимо сюди до мене. Тепер робимо руки за голову в замок. Делаем глубокий вдох и выдох. Вот так. И ладошки на уши. Опять вдох и выдох. О, хорошо. Да, я знаю. Тепер присаджуємося на стіл. І за голову в замок. Вдох і видох. Хорошо. Класно, ми закончили. Років 7 добавили вам. Все. Перший раз вони бояться. Вони ще бояться, тому що в напряженні, вони не знають, що зараз буде, що ще. В третій раз, уже там, другий раз, воно вже хорошо йде, як по маслу. Взагалі йде курс там 5-6 масажів. Ну, більш не треба на самом деле, там цього буде достатньо. Но вони вже на останніх сеансах, вони вже знають мої вправи, вони знають, що треба робити, вже самі вже повторюють, да. І, ну, а мені насправді вже аж весело, я кажу, блін, вже ребята знають, що роблять, ну, що треба робити. І так бац-бац, руки, ноги.
О, хорошо. Не скрипить нічого.
Класно.
Дякую, дякую, дякую.
Да, будьте здорові.
А що вчора таке було? Що складний, каже, був день.
Та ну то ж трошки підбили машину, і ми вибирались пішки.
А бронік, каска, зброя.
Так. Бронік, каска, зброя, трошки водички, небагато перекурів по посадкам. Вони там густі такі, що. І ото командир казав, десь около 9 кілометрів, ну щось я сумніваюсь, наверное, було більше. Я вже на вечір, вже в мене педальки болять, я вже все. Наш медик бойовий приходить, каже, сьогодні приїжджає масажист. Ти будеш? Кажу, я вже.
Контакт з людиною починається з того моменту, коли він ліг, я вже доторкнувся до нього, у мене з ним контакт. Я з ним спілкуюсь на любі теми. Можемо про сім'ю, про їхнє раніше, там, як чим займалися, їхню роботу, хобі, про дівчат, звичайно, ніхто не забороняв розмовляти. Вже хрустить.
Да, скоро розсиплюся.
Ох і старий, блядь.
Як я ж був, що я старий, треба списувати вже.
Та куди ж списувати? Ну що тобі тут осталося ще? Років 60 проживеш і все.
Ха! Там мені 4 дня і отпуск у мене.
А, отпуск. Оце ти там даси, да?
<laughs> Ой, ой.
Ой-ой-ой, певний театр. Петро, тобі больно було?
Ні. Каже Петро, ти плачеш? Ні, блядь, сміюся. Так, після масажу спать ні по дівкам, нікуди, бо я знаю, ви то зараз почнете.
Та да, зразу поділка.
Да. А що тут в селі? Ще чотири хати якісь, да? Міну тягати можеш?
Він по 4 за раз бере.
По чотири? А каже, спина рипить.
Тільки одна міна важить.
16 кілограм.
Як це хіба реально, да? Що, теж больно?
Ні-ні-ні, так, приятно так.
Все, я що це ж? Ну, як хорошо. Легенько.
Кому хорошо?
Ну, мені хорошо, що в мене такого немає. От хорошо.
Ух, ніхера собі.
Да? Хрустнуло? Нічого. Якщо щось зламаю, в мене є китайський клей, бігом склеїмо. Опускаємо таз. Вдох і видох. Не-не-не, все хорошо. Вот так. Шире. Еще шире. Улыбку шире. Вот так. Бачиш, хорошо. На спину. Ну не хоче розслаблятися і все, глянь.
Я знаю, що воно буде.
Знає, що буде, і не хоче розслаблятися. Вот хорошо. Спинку ровно. Отлично. Та, як 30-літній. Готово. Будь здоров. Ну, я, може, здивую чи не здивую вас. Я зранку встаю, у мене в першу чергу йде зарядка. Я роблю зарядку. 20-25 хвилин у мене зарядка. Тому я і хлопців надихаю на те, щоб вони зранку хоч трохи робили якісь справи. Сніданок. І все. Переодівся, взяв стола і поїхав на підрозділ. Ну, як правило, виходить так, що обідаю я в підрозділах у хлопців. Вони також собі готують обіди. З ними перекусую. Або, якщо не виходить, ну, різні ситуації бувають. От по дорозі, зараз, до речі, можемо заїхати, просто з'їсти по хот-догу. Скільки беремо? Три, водій, чотири. Добрий день. Хот-дог.
Французький, американський.
Французький.
Із напоїв?
А?
Із напоїв?
З напоїв можна колу в банке есть?
Так.
Вот в баночке.
90. Французький хот-дог, будь ласка.
Дякую.
Смачного.
Дякую. <laughs> Перекус повинен бути хоча б таким. Смачний, да?
Тема.
Мені тут класно делают. І булочка біла така класна. Да. Сосиска не дешманська. Хороша.
Да, масажист должен вообще отзеркаливать любую энергетику, положительну, негативну, ніяку не должен брати, тільки должен дати положительну, позитивну, тільки должен віддати. Людина повинна встати з масажу задоволення, з посмішкою на обличчі. І все, це круто. Зараз трохи знімемо це напряження. Розслабляй шию. Я роблю масаж вже 14 років. І ті люди, які мене там трошки, може, стіснялись чи боялися, не хотіли, не довіряли, була недовіра така, ну, масажист, як, блін, різко. А потім проходить время, вже приходять вони до мене, вже і сім'ю свою водять, вже лікую їх, і дітей лікую їхніх, вже близьких всіх, знайомих. І все.
Якщо то було б цивільне життя, скільки ви грошей заробляли?
Ха-ха. Я заробляв дуже, дуже нормально. В середньому 4 тисячі гривень в день. А зараз закінчиться війна, я і продовжу свою тім, мене кабінет мій чекає. Зараз я корисний от тут, зараз отак от. Моя професія корисна тут. Я теж думав, що масажист – це важко. І відчув це перші дні, коли спочатку було там купа людей, там 20 чоловік за день. Ну, стандартно там 7, 8, 10, отак. Я руку взагалі не відчував. Зараз звик вже. Звичайний масажист носить костюм. У мене був він темного синього кольору. <laughs> Красивий. Зараз піксельний. Ну, це те ж саме. Робота не помінялася. Стіл той самий, інструмент той самий. Руки працюють точно так же. Обстановка помінялася, да. Я працював в кабінеті, де дув кондиціонер, там десь музика грала. Ну, без грошей, звісно, не можна, але не гроші зараз важні. Я лишився своєї хати. У мене нема хати своєї. У мене кацапи забрали хату. Будинок мій знаходиться в окупації. Я не знаю, він зараз живий чи ні, той будинок, ну, напевно, вже немає його. Я сам взагалі родом з Херсонщини. Ну, повномасштабка, коли почалася, я свою сім'ю, там дружина, дві доньки, відправив на Болгарію. Да, сам лишився і пішов до лав ЗСУ. Я став старшим механіком Су-27 наших винищувачів. Вранці з літачками до вечора, вечором хлопці. <laughs> Підвішали бомби, ракети, хлопці вже до мене приходять. Вітальчик поправ. Просто ну, він не може сісти в крісло, болить, а йому зараз виліт у нього. І він не може, бігом раз, пільонку з-під літака, сняли пільонку, на бетон кинув, ліг бігом раз, раз, тут-тут-тут, підправив, все, вперед, <laughs> готово.
Перевівся через армію плюс в 31-шу бригаду. Якщо у вас болять спини, переводьтесь в 31-шу бригаду, <laughs> вас відлікуємо і буде все добре.
Що треба робити, щоб зберегти спину?
Встали зранку, можна вечором і робити вправи. Достатньо їх робити школьні навіть. Перше, це розм'ять, розігріти мишцю, підготовити до робочого дня, розработати кожен суставчик і розтягнути мишцю, розтягнути, потягнути мишці, порозтягуватися. Все, цього буде достатньо. Ну, як спортсмен підходить, він, наприклад, штангіст. Він же ж гукає його: "Серега, давай, твоя очередь піднімати". Він бігом прибіг, куртку скинув, штангу піднімає. Ні, він же стоїть, розігрівається. Він гріє, щоб не отримати травму мишці. А ми утром вранці проснулися, ну, наприклад, зараз. Хлопці, підйом, виїзд, хватає все. Він ще спить, глаза вже відкриті, да, але він ще спить, мишця ще спить. А він вже їй наносить травму. Він вводить її в стресове состояние. Він хватає те, бігом давай бревно в машину там, или бика в машину, він смикає. І мишця входить в стресовий стан. І потім з часом вона починає нам давати, там, через півроку, через рік. Ось ветки є, гляньте, ось, природа дала нам. Підійшов, завис, порахував там хвилинку і пішов. Все, і цього буде навіть достатньо. Це у нас центр реабілітації, де хлопці проходять реабілітацію.
А де це ми?
Це ми бачимо, що для них зроблено тенісний корт. Да, примітивний, спартанські умови, але хлопці мають таку можливість тут пограти в теніс.
А ви тут і живете?
Да, так, тут живемо. А це, да, у нас теж подруга наша живе з нами. Масажний стіл для проведення масажів. Шведська стінка. В першу чергу, що ми розминаємо всі суставчики наші. Ножниці всі пам'ятають. Да. Суставчики розм'яли. Шею ми обов'язково розминаємо. Не крутимо. Крутити заборонено. Тільки прямі. Порозминалися. Шийно-грудний відділ. Проработали. Ну, звісно, трошки більше це робити. І дольше, ну, хоча б так.
Віталій Вікторович, надійшов запит від гранатометників першого мехбату. Хлопці повернулися з позицій, потребують відновлювальний масаж.
Прийняв добре. Завтра вирушатиму, відзвітуюся. Все, на завтра в мене є робота, підрозділ.
І так кожного дня. Є підрозділ, вирушаємо, допомагаємо хлопцям, відновлюємо.